До вас знову повертається та, яка любить <laughs> більше поговорити, і той, який любить більше поїсти.
Я нікого з вас не знаю. От, прийшов сюди їсти шашлик, ножем отак собі прирізати. Почнемо їсти.
Так, ну що, поїхали.
За що? Це дуже смачно. Чи, ну, насправді не знаю, як оцінювати правильно шашлик. Ну, я зараз як дурник виглядаю в цій штуці. А, бура.
Шашлик з ринку.
Зараз би таку чекушечку. Фух, за маму.
Не обов'язково доїдати його до кінця.
М, обов'язково.
Ой, жучок. Я, звісно, розумію, що гаряче сирим не буває, але воно вже й не гаряче. Тому.
І не сире.
Ой, запить, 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 запить. Я його розумію, він мене не розуміє.
М, оцей. Оцей ми ставимо. А хтось, може, взагалі свиню розбирає вдома і з неї шашлик робить. Але як тільки закінчиться оця зйомка, я з'їм оці два шматка одразу. Але спочатку повернемося назад.